Історія ізраїльського народу для нас як трафарет. Коли ізраїльський народ програвав у війнах, його брали в полон, в ізраїльського народу нічого не складалося. Яка була відповідь? Яке було вирішення ситуації? Бог через своїх людей давав відповідь, через апостолів, через пророків. І коли ізраїльський народ слухав людину Божу, дослухався до поради людини Божої, через яку працював сам Бог, він тоді був у виграші. Що не так сьогодні? Щось змінилося, а нічого не змінилося. Коли народ рухається не в ту сторону, коли народ в програші, Бог дає слово, Бог посилає пророків, апостолів. І головне не пропустити цей час, не пропустити людину Божу, через яке, через яку йде вирішення ситуації, через яку ми чуємо Слово Боже. Амінь.